Про тему, яка дуже багато людей інтересує, це про дату з 31 листопада з 31 жовтня на 1 листопада. Це свято в багатьох країнах відмічається як свято Хеллоуін. І що це значить, і чому воно має якісь духовні корені, підкорені, і про які люди не задумуються. Ми дивимося в Вікіпедії про це свято. Там половина сказано правда, половина неправда, но іменно там сказано, що це свято всіх святих. Вони на це свято прирівнюють до всіх святих, які іменно святкуються в церкві. І для них це важний момент того, щоб люди наближались до цього свята і святкували. Но це свято не має ніякого відношення до свята всіх святих. Ми знаємо, що всі, які померли в Ісусі Христі і похоронені на цьому цвинтарі, і на всіх цвинтарах, де стоять хрести, розп'яття Ісуса Христа, вони вірували в Бога і вірували в те, що прийде друге пришествие, і вони, люди всі, встануть на другий суд Ісуса Христа, який буде судити всіх людей. Но вони підійшли до цього свята, якби зробили свято для себе іменно нечистий дух, який є теж особистостю, постаттю, придумав це свято для себе, для падших духів. Чому це придумано для них? Тому що ми бачимо, що люди вбираються в мертвих людей, вбираються в страшні костюми, які не мають ніякого відношення до людей, до образу Божого, який Бог сотворив. І ми бачимо, що в цих костюмах просліджується іменно то загробне, погане життя нечистих духів, в якому стані вони знаходяться. Тому вони святкують іменно своє свято. А люди по своїй недосконалості, по своїй духовній непросвіщеності йдуть за ними. Тому в Старому Завіті було сказано, що прокляті ті, які визивають духи мертвих, які колдують, ворожблять, які роблять всякі нечистоти, і це перед Богом дуже люди, яких Бог істребляв від землі. В Старому Завіті істреблялися ці племена, які це творили, ці народи. Особливо ті, хто визивали духи мертвих. Тому що вони можуть тільки визиватися через нечистого духа. Тому Бог строго-настрого запрещав це робити. Ми знаємо, що в Америці, коли приходять в цих костюмах до хати і стукають двері, і говорять: життя чи смерть. Людина повинна вибирати, чи життя, чи смерть. І це свято Хеловіну якби свято смерті. І це якби якась ігра така, люди грають. Но представте собі, що людина підійшла до крокодила, в якого є паща відкрита, і він хоче потрогати його зуби рукою. І що зробиться? То, що крокодил відкусить руку людини. Так і на цій духовній основі не можна до того притрагуватися, тому що це не є гра. Це вже є підігравання, це є вже вхід в духовний світ падших духів. І людина, коли в це одівається, вона соприкасається з падшими духами. А як падші духи можуть зайти в людину? Тільки тоді, коли людина захоче цього. А вона цим, що вдівається, грає іменно в ці ігри, вона може навести на себе біду, і людині можуть бути проблеми. Потім після цього починаються різні стресові ситуації, починаються самоубійства, починаються конфлікти, і дуже, дуже того багато, що через це все приходить. Тому що люди починають призивати цих нечистих духів до себе. Тому це свято святкувати в духовному відношенні християнам взагалі не можна. А вже не християни, вони так вже своє серце не віддають Господу, для них вже немає того місця якби для спасіння. Тому необхідно пам'ятати це все і дивитися в корінь цієї проблеми. Тому що від цього всього залежить наше спасіння. І коли людина входить в духовний світ, вона іменно може робити великі помилки, які будуть сказуватися на її житті. Тому не треба грати з вогнем. Треба завжди про це пам'ятати.
День всіх святих. Але про яких святих тут йдеться? Чи про тих святих, які відмічає церква 1 листопада, католицька церква в цілому світі? Так, чи про святих інших, про яких ми навіть і не знаємо, але відмічаємо? І я сьогодні хочу вам сказати, про яких святих насправді Хеллоуін згадує. Яких святих Хеллоуін згадує? Про яких святих нам хочуть зараз нав'язати, щоб ми згадували, і також під ремаркою, що це ті самі святі, які згадує церква. І я зразу вам кажу: ні. Це не ті самі святі. Церква згадує всіх святих, це всіх, які є тут, які лежать до другого приходу Ісуса Христа. Це люди, які віддали життя, померли точніше, і очікують на другий прихід Ісуса Христа. І тому церква згадує всіх померлих, всіх святих, які заснули в Ісусі Христі. То тепер давайте згадаємо, чи Хеллоуін має щось спільне з цими святими, чи має на меті інших святих. Якщо я вам розкажу трошки духовний світ, і ви трошки більше зрозумієте. Сатана – це духовна особа. Це не просто зло якесь, яке ми не бачимо, не знаємо. Це духовна особа. Особа, яка воює проти церкви, особа, яка воює проти людини, і особа, яка воює проти всього святого. І ви можете думати, бо якщо ви прочитаєте у Вікіпедії, там половина брехня по відношенню до Хеллоуіна, але половина правди. Хеллоуін – це день смерті, день відмічання смерті. Дорогесенькі, але не тої смерті, яку ми бачимо тут на цвинтарі. Духа смерті. <laughs> Духа смерті, який сьогодні Хоче забирати вас. Це духовна війна. І сатана хоче замінити святе на грішне, бо сатана завжди приходить як ангел світла для того, щоб сказати, що він прийшов показати нам щось від Бога. Тому, дорогесенькі, я хочу вам прочитати два уривки, що Господь говорить, і яке прокляття приходить на тих людей, які не хочуть слухати те, що каже Господь, але хочуть робити те, що нав'язує їм народи, а цим народам нав'язує дух. І він не святий. Це сатана. І в духовному світі, дорогесенькі, щоб ви зрозуміли, в духовному це означає в світі сатани. День всіх святих — це означає день святкування Дня усіх бісів. Сатана хоче замінити цей термін святих. Ми святих називаємо це люди, які віддали життя за Ісуса, а сатана називає святих це всіх падших ангелів, які служать йому. І тепер подумай, кому ти віддаєш честь в День всіх святих? Ти думаєш, що це ті самі святі, які відзначає церква. Но насправді, давайте ми подивимося, які костюми сьогодні пропонує нам світ. Людей, які загинули, чи біси, вампіри, все ж ужастики і день смерті. Дорогесенькі, тому не обманюйте себе, як апостол Яків каже, не обманюйте себе, що посієш, те і пожнеш. Ти відмічаєш день духа смерті, день смерті, день бісів. <laughs> А нічого з того доброго не вийде ні в тебе, ні в твоєї сім'ї, ні в тих людей, і нічого добрим це не закінчиться. І я маю обов'язок тебе попередити. Але ти можеш ігнорувати, ти можеш робити, що хочеш, ти можеш святкувати і назвати це традицією, що це нормальне явище, що це так світ диктує. Називай це як хочеш, але я тебе попереджую, що з тобою буде і що буде з тими людьми, і Господь про це попереджує. Я вам прочитаю, книга Второзаконня, Господь про це говорить. Второзаконня, 18 глава, 9 вірш. З 9 вірша по 14 вірш. Як прийдеш у землю, що її Господь Бог твій хоче тобі дати, не вчися наслідувати, тут дуже гарне таке слово, гидоту тих народів, які попридумували різні гидоти, і вони наслідували. І Бог каже: ти, мій народ, не вчися в тих народів наслідувати ту гидоту. А що це за гидота була? Щоб не було в тебе нікого, хто призводив би свого сина або свою дочку переходити через вогонь, нікого, хто ворожить, хто кидає жереб, хто заговорює, хто волхвує, або хто нашіптує, або викликає духів, або віщує, або розпитує мерців. На кого всі передіваються? На мерців.
На кого ми всі передіваємося? На всіх, хто померли. Далі, бо каже Господь, бо огидний для Господа кожний, хто це робить. І саме за ці гидкі звичаї Господь Бог твій проганяє ці народи перед тобою. Іменно за ці гидкі звичаї, каже Бог, ці народи були знищені. Давайте я вам прочитаю ще один вірш. Левітів 20:27. Чоловік або жінка, слухай уважно, що каже Господь, що будуть викликати мертвих або відьмувати, мусять бути скарані на смерть. Це був Старий Завіт. Але ви зараз зрозумієте, чому так Бог сказав. Каміння нехай поб'ють їх, кров їхня упаде на них. Іншими словами, щоб ви зрозуміли, каже Господь, кожен, хто буде викликати мерців, хто буде відьмувати, а якщо ви замітите і прочитаєте, що відьмування, це коли відьми ворожать, це коли мерці виходять, і коли ти передіваєшся на мерців, ти думаєш, що це є гра. Но в духовному світі ігри немає. Якщо ти хочеш жартувати сатаною, то ти заплатиш ціну. Ти спочатку думаєш, що ти робиш так, як всі. Ти спочатку думаєш, що ти бавишся в ігри. Дорогесенькі, давайте я вам відкрию духовний світ. Сатана не може увійти в тебе, поки ти йому не дозволиш. Добровільно ти мусиш дозволити. Ти мусиш відкрити двері, щоб нечистий дух в тебе увійшов. А як відкрити двері в день Хеллоуіну? Дуже просто. Передінься в смерть, передінься в вампіра, дивися фільми жахів, іди роби все, що ворожи, ти вже відкриваєш двері. А якщо ти відкриваєш двері, у твоє життя входить смерть. А що буде, коли в твоє життя входить смерть? Потім не кажи, чому в тебе депресія, потім не кажи, чому тебе страхи атакують, чому тобі ужаси сняться, потім не кажи, чому твоїх дітей нещасні випадки, там аварія, там втопився, там він повісився. Потім не кажи, що чому люди, діти сходять з розуму, і сьогодні весь світ сходить з розуму і сидить в депресії. Вот корінь, дорогесенький. Ти відкриваєш двері для сатани. І сатана це все зробив під маскою. Це ж просто традиція. Це просто ходити по хатах і стукати. В Америці ще є така традиція на Хеллоуін, що ти ходиш і стукаєш в двері і кажеш: життя або смерть. Дай мені щось, бо інакше ти помреш. Дорогесенькі, що це є? Це пряме прокляття. І ти мусиш щось дати, бо ти боїшся, щоб смерть не прийшла. А якщо ти не даш, то він тебе прокляне. І ми це все називаємо гарною традицією. Но в духовному світі, дорогесенький, я тебе попереджую, ти відкриваєш двері для сатани. Хеллоуін набрав таких масштабів, що він тільки уступає Різдву Ісуса Христа. Ви бачите, до чого сатана сьогодні хоче дойти. Щоб люди більше святкували, День смерті, а це день народження сатани, щоб ти зрозумів, чим святкувати день народження Ісуса Христа. Оце його ціль. Оце його місія. Його місія – максимум народу, святого народу, народ, який вірить в Ісуса Христа. Я не говорю за невіруючих. Невіруючі і так давно належать сатані. Но віруючі сьогодні відкривають двері для сатани. Дорогесенькі, люблю вас і попереджую вас, не робіть цього. Бо Бог каже, кров ваша буде на вас і на ваших дітях. Що це означає? В твоє життя прийде прокляття. І Господь не хоче, щоб в твоє життя прийшло прокляття. І я не хочу, і насправді і ти не хочеш. Тому я скажу тобі, не бався з сатаною. Якщо ти думаєш, що це ігра, то я тобі скажу, іди і порахуй зуби у лева. Просто з цікавості. Чим це все закінчиться? Ти підеш без руки. Отак само з сатаною. Сатаною немає ігри. Якщо ти думаєш, що ти контролюєш це, ти помиляєшся. Духовний світ буде контролювати тебе, якщо ти відкриєш для нього двері. Тому я прошу тебе, у День всіх святих, на 1 листопада, молись за померлих. Дякуй Богу, що були такі люди, які були вірні Христу. Но немає нічого спільного з святом сатани. Амінь.